Добрий день, це програма «п'ять хвилин про Китай». Я ваша ведуча П'яо Іран. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються в Китаї цього тижня. Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність голови Китаю цього тижня. Вранці шістнадцятого листопада за місцевим часом у Перу відбулася тридцять перша неформальна зустріч лідерів АТЕС. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін був присутній і виступив з важливою промовою розділити відповідальність епохи, спільно сприяти розвитку Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Сі Цзіньпін зазначив, що країни Азіатсько-Тихоокеанського регіону були глибоко інтегровані у економічну глобалізацію і перетворилися на спільноту інтересів і долі, що переживають як процвітання, так і втрати. Сі Цзіньпін оголосив, що Китай прийматиме АТЕС у дві тисячі двадцять шостому році і сподівається на співпрацю з усіма сторонами з метою поглиблення Азіатсько-Тихоокеанського співробітництва на благо народів цього регіону. Ввечері четвертого листопада за місцевим часом голова ка ен ер Сі Цзіньпін і президента Перу Діна Болуарте спільно взяли участь у церемонії відкриття порту Чанкай за допомогою відеозв'язку у президентському палаці у Лімі. Чанкай є новим ключовим портом у Латинській Америці та важливим стратегічним портом для Тихого океану. Він скоротить час доставки, заощадить втрати на логістику та тісно з'єднає два основні регіони – Південну Америку та Азію, приносячи користь величезній кількості людей і підприємств, а також підвищити рівень життя та добробут місцевих жителів у Перу. Тут створено понад вісім тисяч робочих місць. шістнадцятого листопада голова ка ен ер зустрівся з президентом США Джозефом Байденом у Лімі. Сі Цзіньпін зазначив, що за останні чотири роки китайсько-американські відносини переживали злети і падіння. Але під нашим спільним керівництвом ми також вели плідний діалог і співпрацю, а також досягли загальної стабільності. Якщо обидві країни діятимуть як партнери та друзі, шукатимуть спільні точки дотику, залишаючи при цьому розбіжності, і визна-, і визнаватимуть досягнення одне одного, китайсько-американські відносини зможуть значно розвинутися. сімнадцятого листопада за місцевим часом голова ка ен ер прибув до Ріо-де-Жанейро, щоб взяти участь у дев'ятнадцятому саміті лідерів Групи двадцять та відвідати Бразилію з державним візитом.
На авіабазу Гаріон у Ріо-де-Жанейро Сі Цзіньпін виступив з письмовою промовою. У статті написано, що Китай і Бразилія – друзі, однодумці та добрі партнери, як дві найбільші країни, що розвиваються у східній та західній півкулях. Ці дві країни, хоч і перебувають далеко одна від одної, притягуються одна до одної і перегукуються між собою. Цей візит сприятиме подальшому зміцненню стратегічної взаємної довіри між двома країнами, поглибленню обмінів і співпраці в різних галузях і приведе китайсько-бразильські відносини у наступні золоті п'ятдесят років. З нагоди участі голови ка ен ер Сі Цзіньпіна у дев'ятнадцятому саміті лідерів Групи двадцять і державного візиту до Бразилії та Перу, третій сезон програми «Улюблене висловлювання Сі Цзіньпіна» з класичної літератури виробництва медіакорпорації Китаю з сімнадцятого листопада транслюватиметься на кількох платформах. Ряд місцевих ЗМІ анонсували трансляцію програми, яка викликала великі очікування у бразильської аудиторії. Третій сезон присвячений таким темам, як спільнота єдиної долі людства, культурна спадщина та інновації, захист біологічного різноманіття, а також обміни і взаємоповага цивілізації. п'ятнадцятого листопада у Лімі відбулася прем'єра документального фільму «Від Великої Китайської стіни до Мачу-Пікчу» виробництва медіакорпорації Китаю, а також церемонія запуску соціальної мережі мовою кечуа. Кечуа – вісімдесят перша нова іноземна мова, яку використовує медіакорпорація Китаю. Цією мовою широко говорять у країнах Південної Америки, таких як Перу, Еквадор і Болівія. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році мова кечуа була проголошена урядом Перу однією з офіційних мов країни. Це п'ять хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.